Всім привіт! Сьогодні я навчу вас готувати мій улюблений сніданок або десерт, його можна вживати тоді, коли ви захочете, ягідний смузі. Я обожнюю смузі, я вважаю, що це дуже крута ідея, крутий спосіб, як комбінувати ці фрукти і овочі, які нам так необхідні кожного дня, але у формі напою. Це набагато краще, ніж просто вичавлювати сік, тому що у смузі залишаються всі волокна, всі кісточки, туди можна додавати насіння і горіхи, можна додавати спеції, можна зробити таку вітамінну бомбу і імпровізувати, як ви захочете. До того ж, смузі робити дуже просто, ви побачите зараз, тому я піду почну готувати, а ви продовжуйте дивитись відео, сподіваюсь, вам сподобається. Отже, для цього смузі вам знадобиться один банан, дві-три столові ложки замороженої чорниці. Я зазвичай купую її влітку і одразу заморожую на зиму. Рослинна клітковина. Я використовую жмих з насіння льону. Він дає текстуру і густоту, не кажучи вже про всі поживні речовини. Дві-три ложки замороженої обліпихи. Зараз вона в сезоні, тому знайти її теж досить легко. Щіпку каєнського перцю для смаку та імунітету і пів чайної ложки кориці. Зазвичай я роблю смузі на воді, але сьогодні в мене залишилось трошки мигдального молока, тому саме для вас я використаю мигдальне молоко. І тепер ми просто вкидаємо все у блендер. Маленька ремарка, я заморожую ягоди, тому що таким чином вони також діють як кубики льоду і природньо охолоджують наш смузі, щоб ми його не розжижували звичайним льодом, бо ми вже додаємо туди воду або молоко. І змішуємо все у блендері. Як ви бачите, все дуже просто, як я вам і обіцяла. І колір просто неймовірний. Ваш смузі готов, а тепер спробуємо. Ммм, як смачно! Тепер ви знаєте, як готувати смачний і поживний смузі просто вдома. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Дякую за увагу! Ой, а що трапилось тут? Ну, буває!